В книзі пророка Даниїла, другий розділ, сорок четвертий вірш написано: «А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно потовче й покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки. Амінь». Друзі, події, які зараз відбуваються по всьому світі і відбуваються в нашій країні, вони здадуться нам квіточками порівняно з тим, що гряде на землю. Всі пророцтва з Біблії, вони здійснюються і будуть здійснюватися. І до якого царства нам потрібно належати, до якого царства нам потрібно бігти, як на фінішній прямій, так це до Царства Небесного, до Ісуса Христа, до, до Отця Небесного. І запрошую вас приєднатися до нашої місії Слово Боже, до наших пастирів Салтаненко. Підписуйтеся на телеграм-канал і отримуйте духовний хліб на кожен день. Амінь.